Авдіївка, що ми бачимо тут? Авдіївка, Мар'їнка, цих два рубежі продовжують атакувати росіяни, зокрема на Авдіївському Первомайське, Сєвєрне, Водяне, Опитне, ці, ці рубежі постійно вони атакують останнім часом, ну і на північних околицях Новокалинове, Керамік. Теж під ударом російських окупаційних військ опиняються ось такі рубежі. Проте, що важливіше на Донецькому напрямку, які новини звідси потрібно винести, так це те, що є тривожні певним чином новини по Карлівці. Карлівка – це на захід від Первомайського, від Пісків, от від Первомайського, яке зараз атакують росіяни, тут вісім кілометрів по прямій, від Пісків дещо більше, п'ятнадцять кілометрів фактично. Тут є у Карлівці Карлівське водосховище. От ви бачите цю мережу річок, дві річки, які фактично і формують ось це водосховище Карлівське. І з'явилося повідомлення від облдержадміністрації про те, що було підірване Карлівське водосховище прямим влучанням у переправу. Конкретно ця переправа ось тут розташована, на головна дорога, фактично ось ця жовта проходить через, через цю переправу. Ну і фактично вся ось ця вода з Карлівського водосховища полилася донизу. Відтак під небезпекою затоплення опинилися такі населені пункти, як Галицинівка, Желанне Перше та Желанне Друге. Про це повідомила офіційно облдержадміністрація Донецької області, про те, що Карлівське водосховище тепер юшить водою. Ви зараз побачите це відео, але це я так само хочу наголосити, що це створює певні ризики постачання нашого гарнізону в Первомайському та й зрештою в Авдіївці, тому що ви бачите, це головна дорога, котра рухається із Покровська, і зараз тут перебите сполучення. Проте, ну, звісно, тут не потрібно панікувати, тому що, бачите, є альтернативні дороги дещо північніше, але ця дорога, вона справді була хорошою, куди можна було постачати український гарнізон. Зрештою, не буду багато розповідати, подивимося відео від очевидця, який став свідком прильоту російського снаряду безпосередньо у переправу на Карлівському водосховищі.
Дамбу подорвали. Карловка. Все, вода пошла. Прилет был. Проезда нет. Глянь, что делается. Это жесть. Вода пошла. Ой-ой-ой-ой-ой.
Бачите, власне, яка картинка тут зараз ми спостерігаємо, що ну не надто приємний е, контекст оголошувати ось цю новину про Карлівку. Все полилося, полилося і просто почало підтоплювати все, що е, по карті, е, от тут на Deep State можемо це побачити південніше. Тобто це від Карлівки, від цього місця, де е, була уражена переправа, е, звідки почала литися рікою вода, населені пункти Галицинівка, Желанне Перше, Желанне Друге. Тут можуть бути підтопи, але також і військовий контекст тут з'являється. Дорога, дорога перебите сполучення. Це, звісно, не проблема відновити, тут покласти якусь, е, якийсь понтон. Втім, що робити із Карлівським водосховищем, ось це зараз відкрите актуальне питання, і як це взагалі навіть гуманітарно відображається на території Донецької області, на цьому Донецькому напрямку, я і гадки не маю, тому що ну не буду тут вдавати себе експерта, потрібна справді більш експертна думка, що тут відбулося і як з цим далі, так би мовити, жити. Під Мар'їнкою чергові атаки росіян на західній околиці Мар'їнки були неуспішними. Під Вугледаром, до речі, дуже цікава ситуація. Я, я надзвичайно яскраве відео хочу вам показати, тому що все в житті має баланс. Коли в Карлівці просто рине вода, в під Вугледаром, яке південніше від Карлівки, оператори дронів показують свою фантастичну роботу, просто має неймовірну влучність. Я захоплююся українськими е, операторами дронів, операторів, операторами квадрокоптерів, тому що ну, ви лише подивіться на цей скид гранати у е, російську е, діру. Це справді там дірочка в ґрунті, куди влучив український оператор дрону. Отже, це відео від сімдесят другої бригади, яка якраз боронить Вугледар. І ви подивіться, довго-довго вицілюється оператор. І, будь ласочка, страйк. Він, вочевидь, в цивільному житті полюбляє грати е, у боулінг, тому що ну такий страйк закинути – це просто фантастична робота. Справді, він вицілювався, вицілювався, е, поправку на вітер, і прямісінько граната туди заходить е, у цю нору. Це, це, це фантастична робота.